Зранені війною степи та лісосмуги. Це північ Донеччини, Лиманський напрямок. Бійцям спецпідрозділу ГУР «Артан» треба подолати чи не найважчі кілометри в їхньому житті. Йти треба одночасно швидко та обережно, адже у небі шпигують ворожі дрони, а на шляху можливі засідки.
Порядку шести-семи кілометрів потрібно було групам подолати саме до місця накопичення особового складу, звідки вже відбувалися самі подальші дії штурмові.
А далі найскладніше – відбити ворожі позиції у лісосмузі поблизу Новомихайлівки та утримувати їх будь-що якомога довше.
Так звана спічка, ми називали цю е, лісопосадку. От, тому що вона була витягнута, вона скріпляла дві лісосмуги.
На штурм ворожих позицій пішов і цей двадцятирічний хлопець із позивним «Птах».
Це перше. Перший бойовий вихід мій, перше бойове хрещення.
Каже, своїх не підвів, але отримав поранення і зараз у шпиталі.
Загалом десять днів там пробули і, ну, думаю, роботу свою зробили як треба.
В операції задіяли кілька штурмових груп. Після важких боїв цілими і боєздатними залишились четверо бійців. Саме вони відбили позиції та обрали вдале місце для оборони.
Вибрали просто частину посадки, де кругом нас були прям дуже такі крепкі дерева з гарними кронами. Зверху від тепловізора, щоб не було видно з тепловізора, ми натягнули пончо.
Ми розставили так само два кулемета, один, два. І два були у нас таких просто стрілецька зброя на точність. Тобто в нас ми вели перехресний вогонь, і ті хлопці, які з кулеметів вели перехресний, ті мали можливість вилізти і точечно просто е, вести вогонь.
Тобто росіяни не бачили українських спецпризначенців, але намагалися стерти цю лісосмугу дронами та артилерією, кидали у бій свої штурмові групи.
Було чотири наката. Я вам не скажу по скільки чоловік, тому що в основному це було вечір. Вирішила одна група піти в цю посадку е, за нами. Вони теж лишились там. І за ними потім е, ще одна група. Ми положили одну, друга нічого не поняла. Так там і лежать.
Провізію хлопцям доставляли дронами, так само з повітря скидали й боєприпаси.
Це було не так страшно, бо і не дуже їсти хотілося, якщо чесно. Під, під тим всім адреналіном. З нестачею води боролись дуже просто. Йшов дощ, ми збирали дощ, фільтрували воду, пили. По Б К, в принципі, після, по-моєму, Двох перших накатів вже почало трошки підзакінчуватися, то ми серед ночі взяли, понаходили запчастини від лент своїх і почали складати ленту з розсипних патронів, які нам понакидували були.
Тож четверо українських бійців втримали вкрай важливу лісосмугу, від якої залежав успіх операції по звільненню Новомихайлівки.
Всі відпрацювали, як би я сказав, би, на дев'яносто п'ять, бо завжди сто не зробиш. Тому кожен себе показав, що може і буде робити те, що йому треба.
Звільнення Новомихайлівки на півночі Донеччини – це спільна операція Головного управління розвідки та третьої штурмової бригади.
З третьою ну, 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 бригадою повністю взаєморозуміння, взаємодія, все є, і ми один одного до- ну, доповнюємо. Ми завжди, коли ми приймаємо участь, з нами є ну, наш да, департамент активних дій, який входить в спецпідрозділ «Артан». Вони завжди нас ну, підтримують і допомагають артилерією, і, і Б П Л А, і іншими ну, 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 моментами.
Новомихайлівку звільнили наприкінці серпня. За даними ГУР, це поліпшило тактичне положення та посилило смугу оборони на всьому напрямку. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.